Нечесні умови. Ми тут постійно в, в ризику, і, і ми постійно ризикуємо, щось там робимо. Наші прикордонні, там не, не лише Сумщина, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Менш там інше життя, там умовно, там Івано-Франківськ, Львів, Закарпаття. Нерівні умови по веденню бізнесу.
А умови однакові і в Закарпатті, і на Сумщині, яка обстрілюється.
Да, да.
Тобто ніяких особливих умов для бізнесу немає.
Немає. Немає. Тобто, тобто умови вони однакові, але несправедливі. Тут повинні бути якісь преференції для бізнесу або щось таке, щоб люди хотіли розвиватися. А у нас бац, і давайте ще податками. Тут навпаки треба робити зону. Ну, я знаю, є законопроект вісімдесят десять, який підготували для Чернігівщини, народний депутат Чернігівщини, для Чернігівщини. Його можна взяти, ну, за основу, щоб зробити для наших, для всього прикордоння.
Це для всього прикордоння. Так.
Можна взяти за основу, там, ну, доробити, зробити і зробити, ну, тобто якісь там речі, які допоможуть нам розвиватися. Не, не збільшувати надходження, тобто не збільшувати податки. Збільшення податків не приводить до збільшення надходжень. Коли, коли було зменшення податків на початку війни з п'яти відсотків до трьох відсотків, і е, загальна система також мала можливості три відсотки, платили всі. Тому що це було зручно, удобно, ніхто не, ніхто не думав, що треба платити, не платити, вони просто платили всі. Потім, коли починали раз підвищення, то, та, та, і вони починають оптимізувати, щось робити. І завжди підвищення, ну, щоб люди розуміли, підвищення податків лягає на плечі людей.
Працівників.
Людей. Вас, я.
А, той, хто купує.
Хто купує? Ну, споживач.
Споживач.
Споживач, який купує товар. Ну, що, ну, все одно бізнес буде закладати, намагатися закладати це в собівартість. Він буде отримувати менше прибуток, але ж навантаження буде йти на людей, на звичайних споживачів.
Угу.
Споживачів з облдержадміністрації, з міськвиконкомів, з батьків, родини, все це ж будуть платити вони.
А як би ви бачили вирішення цього питання? Ну, е, грошей немає, кажуть, в бюджеті.
О, це, це.
Треба щось робити.
Та, та, ну, там же ж, там, давайте там починати там, з митниці. Ну, от з митниці почати, у вас зразу там двадцять п'ять відсотків, думаю, надходжень буде, от якщо от взяти за сто відсотків, то мікробізнес, якщо вони там будуть нагинати, це всього лиш там п'ять відсотків. А візьміть, да, п'ять, три-п'ять відсотків, а візьміть митницю, це вже двадцять п'ять відсотків буде додаткових надходжень. Ну, просто, ну, я не говорю, що зараз там скажу, там, і що треба робити. Ну, це треба робити, збирати експертів, аналізувати, підходити системно. Є класний закон України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Користуйтесь ним.
Місцеві це користуються, а органи, органи, викона... органи виконавчої влади, Верховна Рада, вони цим не користуються, вони там зі слова з, з депутата виносять на голосування і голосують. Ми от там у нас багато кейсів, один із кейсів, коли міністерство сказало, ми будемо там, вам треба адмініструвати товар, товарні запаси. Ми експертним середовищем порахували, що для бізнесу це вийде за п'ять років сімдесят п'ять мільярдів гривень. сімдесят п'ять мільярдів гривень додаткового адміністративного навантаження на бізнес.
Додатково сплатити?
Хто за це буде платити? Споживачі. Кінцевий споживач буде за це все платити. Ну, сімдесят п'ять мільярдів. І це ж не, не та сума, яка там заходить в бюджет, це сума необґрунтованих взагалі адміністративного навантаження на бізнес. Тобто він, він повинен займатися бізнесом, а він витрачає час на те, щоб зробити якісь там речі, які, ну, не, не потрібні для ведення бізнесу. Взяти, купити додатковий журнал, відійти від електронних знову в паперовий. От, і тому тут у нас, знаєте, більша проблема в тому, що приймаються неефективні, економічно необґрунтовані рішення на центральному рівні.